Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас незвичайний день. Ми всі разом зібралися в цій залі для проведення веселого спортивного свята «Я козацького роду», що присвячене Дню Збройних сил України. Попереду на нас чекають спортивні змагання, перемоги, в яких нам допоможуть дружба, спритність, швидкість і підтримка вболівальників. Я вітаю вас із святом і бажаю успіху. Хай переможе найсильніший. А зараз давайте запросимо наших учасників на сцену. Тимофій Симончук, 5 А клас. Бондарук Владислав. Супрунець Дмитро. І Селезньов Владислав. І переходимо до нашого етапу наших змагань. У цих змаганнях беруть участь наші козаки. Козаками називали воїнів, які здавна боронили нашу країну від ворогів. Як і вони, наші козаки сьогодні. Пропоную познайомитися з ними у першому конкурсі представлення.
Так, зараз ми розіграємо, хто буде в якій послідовності виступати з учасників. Кожен зараз з учасників витягне жереб і призначимо номер учасника, тобто яким за порядком буде виступати. Так, ось є 4 шашечки, тут знизу намальовані номера, відповідно учасників. Підходить перший. Хто у нас? СССР Бондарук. По списку перший Б. Тягни жребій. Другий номер. Бондарук Владислав. Так. Солончук. Селезньов. Будь ласка, Влад. Номер 4. 1. Номер 1. Селезньов Влад. Так. Солончук, Супрунець. Солончук Тимофій тягне жереб. Номер 4. І, відповідно, вже тягнути не потрібно. Третій номер Супрунець Дмитро. Похлопаємо нашим учасникам. Так, запам'ятали свій номер? Перший Селезньов, другий Бондарук, третій Супрунець Дмитро і Солончук Тимофій, четвертий номер. Зараз ми учасників просимо зі сцени по одному запрошувати. Селезньов залишається.
Представлення. Ось зараз вам скаже Мар'яна, що оцінюється.
В цьому конкурсі оцінюється оригінальність, кмітливість, винахідливість кожного учасника.
А також
Найбільша кількість балів у цьому конкурсі 4 бали.
так, прошу всіх учасників звільнити сцену. Вам завдання було дане заздалегідь, треба було готуватися. Я 3 тижні назад вам пояснила. Представляй себе.
Представляю вам 5 В клас.
Ні, себе в класі, особисто.
Мене звати Селезньова Владислав.
А ну тиша!
Я з 5 В класу. Я прийшов сюди вигравати і брати участь у різних конкурсах.
Все, дякую. Другий номер, будь ласка. Бондарук Владислав, увага.
Мене звати Влад Бондарук, я з 5 А класу.
Іди до мікрофону.
Дайте йому мікрофон.
Скажіть мені, будь ласка, ми можемо закінчити зараз?
Мене звати Влад Бондарук. Я із 5 А класу. Займаюся баскетболом і хочу завоювати медаль.
Що за гра? А, все, дякую. Так, номер 3. Будь ласка.
Мене звати Супрунець Дмитро Олександрович. Я з 5 В класу. Хочемо зайняти перше місце по спортивному змаганню «Я козак». Ми прийшли сюди за перемогою.
Дякую. Так, і останній учасник у нас, Солончук Тимофій, прошу, просимо на представлення.
Я Солончук Тимофій. Я представляю 5 А клас.
Света.
Моє захоплення – кікбоксинг.
Света.
І я прийшов на цей конкурс, тому що я українська натура.
Так, визначився. Третє місце Супрунець Дмитро, Селезньов Влад четвертий в цьому конкурсі. 1 бал, відповідно, 1 і 2. Поки що присіли. Так, запрошуються учасники з 5 А класу, будь ласка, за перше місце. Готові?
Приготувались. Так, вийшли учасники, вийшли учасники. І так, в цьому конкурсі перемагає Солончук Тимофій. Влад Бондарук, друге місце. Третє місце це Дмитро Супрунець. Так, дівчатка, вставай. Вставай. Так, все, увага.
Сьогодні справжніх хлопців свято, а в нашій школі їх багато. Сміливих, шляхетних і дружніх, кмітливих, шляхетних і дружніх.
Хто сказав, що справжні хлопці лише в казках існують? Хто сказав, що в нашій школі дівчата сумують?
Якщо є такі розмови, ми відповідаємо. Кращі хлопці веселіші за наших не знаємо.
Треба надути, а потім її лопнути. Отож ви чим хочеш. Лопнути чи Готові? Увага!
Показали журі. Значить, буде оцінюватися техніка виконання. Увага сюди! Зараз ще хтось піде на сцену. Будь ласка. Так, ще разочок, щоб хлопці побачили і запам'ятали. 4, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, закінчили. І так, перший в нас запрошується Селезньов Влад, номер 1. Учасник. Приготувалися. Готові, глядачі дивляться, тому що всі разом будемо оцінювати. Будь ласка, в зал дивишся. Вісім. Закінчили. Поплескали. Учасник під номером 2, Бондарук Владислав. Будь ласка. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ну, присідання вийшло краще, ніж ковирялочка. Третій номер Супрунець Дмитро, будь ласка. Раз. Ну, це перший ніжка. Хорошо, поплескали. І Тимофій Соломчук, будь ласка, четвертий номер. Так, зараз журі посовіщається.
Перший. Номер один. Номер один. Потім. На сцену, на сцену.
Вона до кінця грає.
Активну участь в проведенні свята Я козацького роду нагороджується Супрунець Дмитро. Будь ласка, хвилинку уваги. За активну участь і за зайняте третє місце нагороджується Солончук Тимофій. За активну участь і за зайняте друге місце нагороджується Селезньов Владислав. За активну участь і, звісно, за перемогу нагороджується Бондарук Владислав.